За сприяння команди «За майбутнє» вперше у Болехові відбувся показ унікальної драми-концерту Івано-Франківського національного драматичного театру імені Івана Франка «Вигнані з раю». Такий мистецький подарунок до Дня міста болехівчани отримали від кандидатки в міські голові Галини Макоти.
Ми мали можливість подивитися унікальний такий проект творчий, виставу, драма-концерт «Вигнані з раю» про історію українців, які були переселені з своїх українських земель. Сподіваюся, що наступні 5 років нашого культурного життя в місті будуть щоразу кращими, а наше місто буде ставати величнішими, що ми зможемо залучати кошти і вкладати, інвестувати в культуру, в розвиток мистецтва, бо серед болехівчан є дуже багато творчих людей, ініціативних людей, які досліджують свій край, людей, які хочуть розвивати і вкладати в наші культурні пам'ятки, яких також дуже є багато. Вони піклуються про них. Я думаю, що у нас є дуже хороші перспективи на майбутнє як для розвитку культури, а відповідно і туризму.
«Вигнані з раю» – це водночас відтворення подій масової депортації лемків з їх етнічних земель і драма-концерт, у якому понад 20 автентичних пісень у супроводі оркестру і хору молодих акторів театру. Це і драма на основі реальних подій, і веселі історії дівування, і перше кохання.
Ми маємо про це пам'ятати і, можливо, я десь знаходжу цей баланс, тому що насправді проект «Вигнані з раю», він придуманий на історичних моментах, на моментах моєї родини, особистих, життєвих, пережитих. Але десь я балансую, тобто професійне і рідне. І тому для мене в першу чергу важливий якісний продукт. А те, що пережито, воно і так залишається. І найважливіше це те, що люди відчувають емоції. І в який край я б не приїхала, ну, зокрема, сьогодні ми в Болехові, і вже підійшли люди, в яких є родичі переселенці з Холмщини, з Лемківщини. І, ну, насправді це дуже торкає, тому що люди хочуть якби знову, ну, якби згадати своїх рідних, десь пережити, почути, і хоча б піснею доторкнутися до того, що вони пережили.
На сцені було не лише багато світла, а й триповерхова металева конструкція, що символізувала товарний потяг, яким вивозили людей під час операції «Вісла» або ж спалені хати. Після вистави глядачі не стримували емоцій, дехто навіть плакав.
Подобалося дуже. Враження неперевершені.
Артисти причудові, емоції переповнюють. Дякуємо за те, що завітали до болехівчан. Нам дуже приємно, запрошуємо ще.
Цей унікальний концерт дозволив відчути себе учасниками тих історичних подій та відкрив історію депортації лемків для болехівчан. Взагалі, за словами представника команди «За майбутнє» Миколи Палійчука, подібні заходи повинні відбуватися якнайчастіше у кожному прикарпатському місті чи селі.
Взагалі я вважаю, що театр, що це найвище мистецтво, яке повинно бути завжди і всюди. Є він у місті Франківську, він повинен бути в кожному районному центрі, при кожній школі гуртки самодіяльності, тому що емоції, які переживають люди під час показу вистави, вони незабутні, вони надихають. Чи незалежно, чи це мюзикл-комедія, чи це історична подія, яка відображає там трагічні історії нашого життя, наших українців. Потрібно обов'язково робити і якомога частіше. Є карантин, можна на вулиці робити, і Держипільський, ну, геніальний режисер, геніальний керівник показав, що є, можна поставити крісла на відстані, запросити людей. І скільки вистав зіграно не було, дякувати Богу, ніхто не захворів. Ну, шикарний проект, треба робити і продовжувати.